Створюється система управління ризиками, да? І в нас так само є правоохоронні органи, які так само беб або там інші органи, які дотичні до питань розслідування економічних злочинів, теж ставлять питання щодо того, прихована ця угода, тобто дійсно чи існує цей контрагент і чи міг він надавати. І, в принципі, це аналізувати навіть в більшості випадків буде навіть не тільки людина, а машина вже буде видавати результат того, що його вид діяльності не співпадає з пустими його основними фондами, тобто немає можливості. І, можливо, у вас дійсно були ці машини, можливо, у вас дійсно були ці там устаткування і земельні ділянки, але хто ж про це знає? Це тільки можливо щодо фактичного виходу на ці підприємства, підняття питання щодо балансової вартості і так далі, і так далі. Але ми йдемо у вік того, що все буде оцінюватися автоматичними певними алгоритмами.